Як справи, друзі? Я Марк Вінс. І це буде найамбітніша пригода зі мною за увесь час. Завтра ми піднімемось на он ту гору позаду нас, щоб знайти уламки цього літака, який прямував до зони п'ятдесят один. Ну що ж, поїхали. Гора Чарльстон за вісім і три милі попереду нас. Це буде найекстремальніша пригода, яку ми робили на каналі Brave Wilderness. Місце падіння знаходиться в п'ятдесяти футах від вершини. Сподіваюся, ми знайдемо уламки літака, який розбився у листопаді тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого. Хоч ця подорож буде надзвичайним випробуванням витривалості, мій розум був зосереджений на тому, що ми знайдемо на місці аварії. І чи зможемо ми взагалі знайти уламки? Щоб спуститися до темряви, у нас не буде багато часу на вершині, і ми не брали необхідного спорядження для нічної експедиції.